Ну що ж, ранок в хату, як кажуть в нас на Україні, а ми скажемо сніданок в хату, тому що вже дійсно готові готувати <laughs> для вас. Будемо і частувати нашу команду.
Ще в такій компанії я не пам'ятаю, щоб ми з тобою щось готували.
Ну, дві господині на кухні кажуть, що це погано. <laughs>
Ну, ми, знаєш, з тобою розподілимо просто, як то кажуть, обов'язки, і все буде у нас добре.
Давай, я буду тобі допомагати, тому що я, чесно, не дуже знайома з нашим рецептом. Думаю, що ти краще орієнтуєшся.
Так, я тобі розкажу і всім вам, дорогі глядачі, розкажемо. До речі, напишіть нам в коментарях, що ви сьогодні їсте на сніданок, що ви приготували вашій сім'ї, можливо, просто для себе. Напишіть, ми будемо читати. До речі, нам тут привіти передають. Доброго ранку, дівчата, Катя Думніч нам пише.
Привіт!
Люба, доброго ранку вам також. Наталі Лютик, це моя мама, до речі.
О, вітаємо!
Доброго ранку, щасливого дня і вам бажаємо. Олександр Чебан бажає доброго ранку. Дівчата, ви такі бадьорі та гарні. Ой, дякуємо.
Так приємно читати компліменти.
Лена Міщенко, доброго дня і гарного дня, Боже благословен всім. Марія Дерев'янчук, доброго ранку вам, дівчата, і мирного благословенного дня. Ось як приємно, коли так, щирість і просто якась доброта повертається.
О, скільки привітань! Щиро вітаємо вас.
Дуже дякуємо вам. Сьогодні ми готуємо такий суп, ну, суп це ж, напевно, так, гаспачо називається він.
Іспанський, так, наскільки я знаю?
Іспанський, так. Для цього нам потрібно, вже вам розказуємо, 2 або 3 великі томати. Я взяла 3, бо, мені здається, томатів багато не буває. Один солодкий перець у нас є, 3 зубчики часнику.
Є.
До речі, Даша, треба, щоб ти почистила чесничок.
Без проблем.
2 гілочки петрушки. Ну, я думаю, ми трішки більше додамо, бо у нас більше томатів. Також перець чілі, ну це вам за смаком, у нас буде просто сухий. Що ще? 2-3 гілочки м'яти, оливкова олія, бальзамічний оцет і скибочки багету. До речі, зараз ми їх будемо підсушувати, хлібчик. Що ми робимо? Дивіться, ми вже томати запарили кипятком. Зараз просто ми знімемо шкірку з томатів. Потім,
Так легко відділяється, правда, коли кип'яток.
коли вже воно постояло, так.
Так.
Взагалі, мені здається, що можна і томати, якщо захотіти, запекти. Але мені здається, що гаспачо – це саме з сирих томатів, так?
Угу.
Має бути така страва.
Так, але треба без шкірки, щоб консистенція була однорідна, ну, наскільки я знаю.
Хоча в шкірці ми знаємо дуже багато всього корисного. Будь-якого овоча чи фрукта.
Угу.
Так, тобі там 3 зубчика.
Клітковина залишається. Так, один тобі почистила.
Молодець. Це ми все будемо подрібнювати, додавати в блендер.
О, Олександр Чебан нам пише: чай малиновий, чай з імбиром та лимоном, пертусин та АЦЦ.
Ось так, захворіли. Певно, Олександр захворів, але ми бажаємо йому тільки скорішого просто виздоровлення, лікуватись, видужання, швиденько лікуйтеся, щоб уже завтра бути на ногах.
Психосоматика може бути в справі. Видужання, так. Марія Дерев'янчук пише: я снідаю вівсянкою з медом і малиною. Дуже смачно і корисно. І вам також смачного сніданочку теж бажаємо. Нам бажають смачного сніданку. Ну, напевно, я думаю, гаспачо – це не прям сніданок, але ми ж ділимося не тільки сніданками, ми ділимося всім, що нам подобається.
Ну, не скажи, є безліч чоловіків, які із задоволенням зранку почастують супчиком, борщем, чому не холодним?
Я навіть знаю одного такого, це Іван Романюк, який зранку готовий їсти борщ.
Ну все, бачиш? <laughs> Тому я думаю, що він такий не один.
Ну, це, знаєш, як батьки привчили з дитинства, мені здається, воно якось так і йде. Бо мій чоловік ніколи вранці не буде їсти борщ, просто
Не було такої традиції в дитинстві. Можливо, він в тебе просто не з багатодітної дитини, як Іван Романюк. <laughs> Йому просто вже, можливо, їх семеро, так, Каріна?
не пам'ятаю.
Їх ніби семеро. І, знаєш, можливо, борщем якраз можна було нагодувати всю таку велику родину.
Однозначно, але у нас якось звично, що борщ – це, знаєш, обід. До речі, нам там пишуть, Катя Думніч, у нас зараз 7 годин вечора, і вона вже повечеряла.
Тому, якщо ви дійсно дивитесь нас з іншого часового поясу, то суп якраз саме для вас. І зараз, знаєш, могли б нам сказати, що гаспачо – це якийсь такий холодний суп, можливо, для весни, для літа. Але якщо нас дивляться з Америки, <laughs> якщо нас дивляться з теплих країн, то наш сніданок якраз для вас.
То там є завжди томати. Це завжди буде актуально. До речі, томати, вони дуже корисні, у них міститься така речовина, як лікопін. І він дуже добре впливає на самопочуття, на здоров'я, на, як знаєш, anti-age. <laughs>
Слухай, я правильно роблю тобі перчик туди?
Так, все вірно.
Теж все ж.
Все-таки томатів багато, тому що наш блендер не резиновий, як то <laughs> кажуть. Він не вмістить все, але зате все буде по рецепту.
Ти зараз зіб'єш і буде в половину менше. Не переживай. Я думаю, що якщо за перший раз потрібно буде тобі один раз зробити вжик-вжик, то далі влізе ще весь перчик.
Угу. Так, далі додаємо трішки петрушечки.
Це все буде подрібнюватись і буде дуже-дуже смачно. До речі, мені цікаво, який буде смак з м'ятою.
Класний, буде освіжаючий. В тому то й справа, що він в основному, от я коли була в Іспанії, то там гаспачо – це такий must-have суп, він завжди є майже в меню, так само як, ну так.
Клас. Як у нас борщ.
Тому що, в принципі, країна така тепла і жарко часто буває, і взагалі, коли в них там...
Друзі, напишіть нам, які ви їсте перші страви. Чи ви любите борщ, можливо, ви більше якісь супи. Чи готують у вашій родині ось такі страви? Бо я взагалі дуже рідко, якщо чесно, готую перше. Так, додаємо трішки олії, 2 столові ложки.
Давай.
Так, люблю колір оливкової олії. І запах, звичайно, він також буде прекрасний.
Угу.
Також нам треба...
Так, а спеції уже в тарілочку будемо додавати чи ні?
Ні, також зараз додамо. Нам треба ще 2 столові ложки, це багато, до речі, бальзамічного оцету.
Угу.
Чи це ж в мене оцет, це не оцет, це більше як бальзамічний якийсь соус.
Соус.
Ну, трішки, можливо, ми менше просто.
Ну, давай півтори.
Угу. Бо оцет, мені здається, він був би більш рідкий, знаєш?
Угу. Ну, виглядає так, як кольорово.
Вже дуже гарно.
Клас.
Так, солимо. Я взагалі дуже люблю солоне. Мені чоловік завжди мене зупиняє в тому, що коли я <laughs> якусь спільну страву <laughs> солю, каже, так, <laughs> трішки менше, каже.
Так, ну все, я теж тебе буду зупиняти, а то ти собі солиш.
До речі, треба визначити, що з цього червоний перець.
Я думаю, що це паприка, а ось це буде перець. Слухай, не ясно, чим пахне, можливо, скуштувати.
Там пахне паприкою. Так, ми трішки додамо.
Давай.
Трішки, я пам'ятаю, як ти якось додавала з Ванею.
<laughs> Ваня каже,
І там просто пів цього. Так.
але ніби все добре, не зіпсували. Ну що, вийде?
Щось я не можу це закрити.
А ніж правильно ми вставили?
Так, він там є. Просто ми тут всього напхали. О!
Все, ніби нормально.
Зараз будемо збивати. Які в тебе прогнози?
Я думаю, що буде дуже смачно. Ну, я в тобі взагалі ніколи не сумніваюся, ти чудово готуєш. До речі, хай весь світ знає.
Знаєш, коли ти готуєш і поруч ведучий чоловік, то можна впевнено себе почувати. А коли дві господині, так, ну все, я вмикаю.
Давай.
Так, ну мені здається, що трішки можна його збити, правильно? І будемо подавати. Друзі, поки ми будемо подавати і це все готувати до кінця, пропонуємо подивитися разом рубрику «Буква закону» про статус біженця. Тож доєднуйтесь, і хай ранок буде корисним. Читаєш?
Ну що ж, друзі, ми повертаємося. Тут уже все неймовірно смачно пахне, така чесничком і гарно виглядає взагалі кольоровий суп.
Просто подивіться.
Карін, ну давай, накладай, а я поки прочитаю, що нам пишуть люди, чим вони, власне, снідають і які супи люблять. Ти питала, так?
Так.
Ось пишуть нам, що варять розсольник, овочевий суп, гречаний, рисовий полюбляють. Ще люблять, Люба любить супи, борщі та лагман. Я теж пам'ятаю, дуже сумую за Кримом, дуже сумую за лагманом.
Лагман дуже люблю.
Отак вони вміли готувати його, як ніхто.
Це точно.
Не повторити нам однозначно. Дякуємо, що ділитесь своїми улюбленими стравами з нами. Дуже приємно.
Дивіться, тут ідеально на дві порції. Цей рецепт. Ми зараз ще раз його зачитаємо вам.
Давай прикрасимо гарнесенько якось. Ось так.
У нас ще сушиться трішки хлібчик. Так, зараз я його...
Так, я трохи познімаю. Немає, бачиш, Вані Яроша, він би вже давно знімав процес.
Це точно.
А ми з тобою.
Ми не встигаємо, знаєш, ми господині на кухні, ми зосереджені на приготуванні. Як гарно хліб підрум'янився.
Угу.
Нагадуємо, що тут є у нас. Це гаспачо, 2 великих томати, 1 солодкий перець, 3 зубчики часнику, 2 гілочки петрушки, половину перцю чилі, 2-3 гілочки м'яти, 2 столові ложки оливкової олії, 2 столові ложки бальзамічного оцту, 3-4 скибочки багету, сіль і перець за смаком. Ось яка краса, слухай, навіть схоже трішки на десерт.
Слухай,
Тут, знаєш, оця м'ята.
давай хлібчик будемо прикрашати.
Ой, все в мене як і вдома, все просто з рук.
Нічого страшного. Ну, коли йде процес, ти знаєш, там уже все от може бути дуже експромтом, вилітає. Все нормально.
Так, треба ще отак подати, я дуже хочу показати нашим глядачам.
О, так, тепер давай ще раз. Ух ти.
Він ще гарячий і вже хрумтить, я прям відчуваю.
Слухай, це ти десь побачила, чи от тільки що проявила творчість?
Я бачила, це такий рецепт у нас сьогодні.
Так? Клас, дуже гарно. Дуже гарно.
Ти фото робила?
Так.
Ми, до речі, залишаємо ці рецепти в нашому інстаграмі. Тож ви можете дивитися і долучатися. Ну що, куштуємо, Даша?
Ми як фудблогери з тобою тільки фотографуємо і не куштуємо. Давайте.
Ми куштуємо. Дуже гарно все.
Це дуже смачно.
Дуже смачно.
Реально.
Мені здається, що якщо в нас був ще сильний блендер, він взагалі це би зробив пюре. Хоча так класно, тому що ще ми можемо трішки пожувати, все-таки жувати <laughs> це корисно.
Угу.
Але справді дуже свіжо, як ти казала, що м'ятка дає свіжість. Мені, в принципі, достатньо всього. І солоності, і трішки навіть є гострота, все-таки, напевно, то був червоний перець.
Достатньо. Чудово.
<laughs> І дуже гарно.
Мені дуже подобається.
От так подати своїм гостям до столу.
Дуже гарно. Просто емоційне задоволення і естетичне задоволення, правда?
Це точно. То, що, друзі, готуйте гаспачо. Рецепт є тут, буде скоро на нашому інстаграм, на нашій інстаграм-сторінці. Ну, а ми вже за мить будемо говорити зі священнослужителем, як не зруйнувати сім'ю, рятуючись від війни. Тож залишайтесь з нами.